Такого ще не було. Одразу за всі найпрестижніші титули у планетарній ієрархії професійного боксу битимуться українець із росіянином. До бою десятиліття, так його охрестили експерти, і це, відверто кажучи, доволі сухе визначення, залишається лічені години. Вже у суботу на спеціально встановлений ринг московського спорткомплексу «Олімпійський» вийдуть Олександр Повєткін та Володимир Кличко. Сьогодні, між іншим, обидва олімпійські чемпіони провели показове тренування у Москві. Обидва були не надто говіркі. Але експерти в один голос запевняють, суботня битва буде запеклою і не без міждержавного підґрунтя. Прогнозів, ставок, розмов довкола поєдинку вистачає, лише одна цифра. Гонорар обох боксерів сягатиме захмарні 27 мільйонів доларів.
Вот можно сказать что угодно. Можно сказать и эру, и закопаю, еще что-нибудь. А как будет, будет известно 5 октября.
Ночь будет сложной для тех, кто находится в ринге. Как для Александра, так и для меня. У каждого спортсмена есть свои шансы. Здесь прогнозы заранее стопроцентные делать нельзя.